Кожен з нас хоча б раз в житті чув цю гітарну мелодію. Ну і, звісно, приспів до цього рифу. Ну а також, мабуть, кожен чув про гурт Gorillaz завдяки, наприклад, цій пісні. А якщо я вам скажу, що обидві ці пісні співає одна і та ж людина?
Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім.
Деймон Албарн, фронтмен популярного британського гурту Blur, пісню якого ви чули на початку. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року колектив став одним з найвпливовіших представників музичної сцени Англії завдяки своєму альбому Parklife. І, звісно, така слава не оминула й вокаліста. Албарн приваблював слухачів не тільки своїм прекрасним голосом, а й любов'ю до експериментів зі звучанням. Адже за весь період свого існування Blur змішували різні стилі від інді до шугейза. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Деймон у співпраці з художником Джеймі Х'юлетом створив віртуальний гурт Gorillaz, що складається з чотирьох намальованих персонажів. Саме поняття віртуального колективу не нове. Це гурт або музична група, учасники якої зображені не як фізичні музиканти, а як анімовані персонажі або віртуальні аватари. Проте Gorillaz створили не просто аватарів, а цілий світ, який розвивався з виходом кожної нової пісні і кліпів до неї. Спробуйте подивитись їх найвідоміші музичні відео по черзі. У вас виникне відчуття того, що все це одна єдина картина, як серіал, який з кожною серією ще більше доповнює сюжет. Повертаючись до самої музики, не забуваємо про експериментальний підхід міксування різних жанрів та звучань. Чи знали б ви, що ось, наприклад, ця мелодія на початку пісні Clint Eastwood ніщо інше, як семпл з дитячого піаніно Omnichord? Так-так, саме ця мелодія стала світовим хітом. Це і відображає геніальний підхід до музики самого Албарна. На даний момент Gorillaz випустили вже вісім альбомів і продовжують свої турне та виступи. Тож чекаємо на нові потужні хіти від потужного дуо Албарна та Х'юлета. Сподіваюсь, що тепер ви зможете хизуватись перед іншими, що знаєте, хто насправді вокаліст Gorillaz.
Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.